Фух, помилки були допущені з грудня 91-го року. От як держава створила ж, да? Формально українська, то так само обов'язково тоді ще треба було створювати окремий інформаційний суб'єкт під назвою Україна. Одразу тоді. Всі наші провали сьогодні, під час війни, то що у нас повний провал, вони тоді почались. То Україна програла інформаційну війну Росії сучасної саме тоді, не створивши свій інформаційний простір, незалежний від Кремля, незалежний від московського культурологічного цього середовища. Тому що, виявляється, в принципі, зараз ми вже розуміємо, що це дійсно це головне. Від нього йде все інше, економіка, політика і так далі. Тобто, це як в Біблії. Спочатку було слово. Ось тобі і відповідь. Ну що робити? Якщо проти тебе вже от зараз ведеться от така от просто надмасштабна інформаційна війна, і якщо проти тебе ведеться вже не просто інформаційна війна, це ж Геббельс відпочиває, як то кажуть. Це ж проти України ведеться не інформаційна війна, це неправильно. Війна в інформаційному просторі. І війна в просторі свідомості людей, величезної кількості, мільйонів. Крим, Донбас, ці всі, скажімо відверто, совкові мешканці України. Вони 15 років безперервно, як Путін захопив у себе весь цей простір і створив всі ці свої, назвемо так, ОРТ, загальним словом, вони ж, Україна ж нічого не зробила, щоб припинити потрапляння в Україну цього, вибачте на слові, інформаційної лайна. Це ж не було припинено все це. І ось тобі і відповідь, ось тобі зараз і результат. Чому так різко мільйони мешканців України, ну тих відповідних, вони раптом за Росію, за Путіна, Путін віді війська? Це не тому, що їм раз там за день їм розповіли, що страшне про Україну, і там зазомбували. Їх зомбували 15 років люди. 15 років тому Україна дозволила путінським абсолютно антиукраїнським медіапродуктам, телепродукції потрапляти в Україну. Всі ці серіали про героїв НКВД, «Дев'ята рота», 2006 рік. Здається, перше тоді от Ющенка цей от придумав таку, от, щоб на день Голодомора, це ж коли у нас коли свічки треба запалювати, це ж в листопаді, так? 26-го, здається. То тепер 2006 рік, да? Нема ж ніякої війни, нічого, все нормально, ми з Росією, тяп-ляп, все супер, да? Все добре. Ніби.
І тут вечором Україна запалює свічки на пам'ять Голодомору. Це ніби нормально, так скорботний день такий, да, там люди йдуть до пам'ятників, все таке. Канал 1, цей ICTV, показує там хвилину мовчання, свічка, так, знаєш, так. І знаєш, в куточку телеекрана там же ж свічка, там все таке. Ну, все пройшло, все, ну, ніби тут ICTV, ну, абсолютно так дивишся, супер, український канал. Закінчується ця хвилина мовчання, іде там кілька хвилин реклами, і що? А тепер чергова серія, я пам'ятаю точно, 2006 рік, чергова серія якогось серіалу російського про НКВД. Ну, НКВС українською мовою. Це нормально? Тепер у мене питання до Віктора Пінчука і керівництва каналу ICTV. Коли сьогодні Пінчук в Давосі виступає і щось там, от, я предложил собравшимся почтить память погибших на Небесной Сотні. А я питаю, пане Пінчук, а ви совість маєте взагалі? Ваш канал що показує досі? Уже ж не 2006 рік мирний, уже ж росіяни вбивають українців. І ви, єврей український, і русські вбивають українських євреїв на фронті. То ви рекламуєте російську телепродукцію, ваш канал досі показує російську телепродукцію, то ви в своєму розумі взагалі? Ви ворог України чи що? От у мене до Пінчука питання, до Віктора. То ви, як в тому анекдоті, або штани зніміть, або крестик оденьте, слушайте. То якщо ви захищаєте в Давосі Україну і кажете, що я предложил почтить пам'ять Небесної Сотні, то ви ніби патріот український. А як же ж ваш телеканал показує абсолютно антиукраїнську російську телепродукцію? Це взагалі це шизофренія, ви хворий чи що? Може вас до лікаря? А, ні, може інше, може вашу родину потім взяв в полон і тримає в Москві, в Лубянки? І от він змушує вас показувати російську телепродукцію. Це ж просто, знаєш, запредельні вещи російською мовою. Газета «Вести». Ніби там СБУ щось було там, розслідувало, щось там, обшук робило. І що газета «Вести» вільно розповсюджується в Києві, будь ласка, повним ходом. А українці ж ліберали, ти розумієш? Українці такі ліберали, таке російське слово, добродушні. Вони будуть роками констатувати факт, і правильно констатувати, і ставити діагноз, і правильно ставити діагноз, але нічого не роблять в фізичному просторі, щоб припинити цю проблему, щоб її вирішити. Ну так не можна, люди. У мене до вас питання, от до людей. 42-й рік. Москва, Лондон, Вашингтон.
Країни коаліції, да, антигітлерівської. Якщо б в Лондоні, або тим більше в Москві, Вашингтоні, люди побачили, що стоїть якийсь американський громадянин і всім біля там зупинки роздає німецьку фашистську нацистську газету. Що б люди зробили з цим? Я ж кажу про демократичний Лондон і Вашингтон. Демократичні американці і британці порвали б його на шматки. Він би живий там не вийшов. Ось вам і порада. Люди, ви що робите взагалі? Ви хочете, щоб завтра Донбас був тут? Завтра, щоб оці всі взриви були тут? Тобто люди ж, вони ж реально в стані тварин. Ця людина, яка підходить до газети «Весті» і бере, це абсолютно людина введена в стан тварини. Вона ж абсолютно не розуміє, що відбувається. Їм же треба пояснити. То зробіть тоді ви фізично щось, слухайте. Ну от ви бачите, що там, де продають газету «Весті». Організуйте кілька молодих дуже хлопців, підходять до цих, хто там це робить. І так їм на вушко, так, зараз ми у вас вилучаємо весь цей тираж, завтра ми тут побачимо, ми вам переламаємо вам ноги. Все, ось так треба. А як, слухай, люди, які розповсюджують, от прості люди цю «Весті», вони солдати Путіна. Це путінський диверсійний підрозділ. Просто вони це не розуміють, самі вони нещасні люди, їм там дали по 100 гривень, це зрозуміло. Але по суті це диверсійний підрозділ Путіна, рядовий состав. Вони ж не агенти культурної Європи, да? Вони агенти абсолютно брутального монстра такого держави під названням Мордор. Скажи, ти орка вже ж бачив в фільмі, да? Ти з орками як будеш розмовляти? От уяви собі, орки створили в Києві газету «Весті». І такий стоїть орк такий там, і ти там з ним що будеш? Припини, будь ласка, як тобі не соромно, що ж ти так от? Ні, ні, ну йо-моє, ну кувалда і по пиці і все. А українці що? В українці мені кажуть, що, Боже, Мордор, малюють ці фотошопи, що Москва – це Мордор, росіяни – це орки. Це правда. То що ж ви з орками розмовляєте політкоректно? Слухай, ну ви нормальні люди взагалі? Це означає, це те ж саме, як зараз на фронті, коли йде навала москалів і цих всіх зарази цієї ДНРовської, то наші солдати б не стріляли в них, а так попередження в повітря. Припиніть, як вам не соромно, ви ж несправедливо на нас наступаєте. От зараз так роблять українці в Києві по відношенню до цих військових диверсійних медійних формувань, як «Весті» і так далі. Якщо сама Україна і влада каже, що це інформаційна пропаганда і так далі, що це ледве не більш страшніше, ніж військові дії, то чому тоді влада нічого з цим не робить? Чому влада не педалює цю тему?
От у нас дивуються, як же після всього люди проголосували за опозиційний блок, тобто партію регіонів. Так люди, чого ви дивуєтесь? Рік пройшов після Майдана, і наше телебачення не створило жодного медіапроекту, який пояснював би цим совкам, що взагалі відбулося, а що взагалі відбувалося всі 23 роки незалежності, і проти чого піднявся Майдан. Їм же, а вони ж нічого не знають. От зараз створили Міністерство інформаційної політики. Так от, якщо, дорогий мій Юрій Стець, хоче, щоб це міністерство дійсно запрацювало так, як задумано, то йому треба організувати роботу цього міністерства абсолютно, от як працюють добровольці-інформаційники вже давно. Взяти цих добровольців-інформаційників на роботу в це міністерство. Я спеціально називаю це інформаційниками, а не блогерами, тому що блогер – це трошки звужено. Міністерство повинно вбирати з цього інформаційного суспільства поради, якісь креативні рішення, як боротися з російською цією навалою інформаційною. І тоді він буде працювати. І йому зменшити совковість в міністерстві, тому що всі інші міністерства, вони совкові. Йому треба зробити так, щоб це міністерство стало найкращим міністерством в Україні. Як це зробити, я йому можу, там, мені для цього треба їхати в Київ просто і там з ним розмовляти. Це багато чого треба казати. Обов'язково треба, щоб це міністерство стало, йому треба підтримка на рівні держави. Особисто президент повинен зібрати, це я вже потім розкажу, сам президент було б краще, щоб він, скажімо так, зробив якусь презентацію цього міністерства. Чому ж? Тому якщо ми кажемо, що ледве чи головним, що проти України робиться, це інформаційна агресія, то, мабуть, президент повинен якось, ну, один раз про це якось сказати на серйозним, зібрати якусь велику прес-конференцію з послів західних, західні медіа, і щоб темою була тільки це. Він повинен абсолютно, от Юрій Стець, буквально в режимі пожежі, зараз, не чекаючи нічого, створити кілька медіа таких продуктів, медіапродукції такої, ну, телевізійної, яка буквально от два головних напрямка. Одна медіа якась там, ну, медіапроект, два медіапроекта. Один медіапроект, який пояснює всім, от всім, особливо совкам українським. У нас же совки, всі, хто за Росію, це совки. І за Путіна. Це зрозуміло. Треба речі назвати своїми іменами. То от треба створити пояснювальну медіапроект, який пояснить цим совкам українським. Там в Херсоні, які живуть досі, в Одесі, в Харкові, да, там, Миколаєві. Люди, от коли ви незадоволені були всі ці часи, там погане життя, зарплата, чиновники, сволота, корупція, то от Майдан був саме от проти цього.
Не треба, Юра, дорогий мій юристець, не треба думати, що народ умний. Не умний народ, народ нерозумний. Тим більше українські совки. Ну все це зрозуміємо уже. Ну про що ми кажемо? Саакашвілі теж думав, що народ розумний, ми зробимо реформи, вони все побачать і все буде добре. Ніфіга. Совок – це така от істота, Homo erectus, тобто людина прямоходяча, але нерозумна. Вона буде користуватися результатами реформ, вона буде користуватися гаджетами якісними, але абсолютно не розуміти механізм, як, звідки ці всі гарні штуки з'явились, і хто причина того, що от щось є гарне. І так само вона не буде розуміти, чому погане. Реально людям треба от розжувати все і пояснити. Обов'язково треба на телебаченні, на 5 канал створити проєкт. Обов'язково, це просто негайно створити проєкт, ну, робоча назва викриття російської пропаганди. Це робоча назва цього проєкту. Цей проєкт в суботу, в прайм-тайм, годину-півтори, треба, щоб ця телепередача працювала. Повністю присвячується викриттю російської пропаганди. Інакше ніяк. Це ж елементарно. Добровольці все зробили. Стоп-фейк, да, от є такий проєкт. Я щось роблю, ще там на Цензорнет багато чого є, Юра Шрайк, фейсбукери, блогери. Ну, от про цю жінку, да, вчора, що в Донецьку, що вона, то вона там поранена з Волновахи, то вона вчора продавщиця морозива там біля цього тролейбусу. Тобто у Юри все є, у нього, блін, ну, тільки створить цю передачу, да, годину-півтори, прайм-тайм в суботу. І обов'язково цю передачу треба вивести на центральні телеканали. Домогтися, взяти цього Пінчука, у нього там ICTV, новий канал, це треба по всіх каналах. 20-30 тисяч, якщо в Києві збереться біля там, не знаю, Нацради, мабуть, я не знаю де, а краще біля президентського цього Банкової. От кілька десятків тисяч українців повинні вийти на мітинг протесту проти, значить, тієї ситуації, яка зараз. І гасло таке: шановна держава, якщо ти безперервно, публічно кажеш, що чи не головним, що трапилось криваве з Україною, це інформаційна агресія і вся ця пропаганда російська, то чому ж ти нічого з цим не робиш? Ось головне гасло цього протесту. Нам реально треба зібрати кілька десятків тисяч на такий протест, щоб і сказати їх державі: слухай, держава, Порошенко, Яценюк, Турчинов, прокиньтеся вже. Якщо створили це міністерство, то давайте, щоб воно працювало. Давайте ми допоможемо. Ми, блогери, інформаційники, ми багато чого знаємо. Нам просто треба, от буквально в реалі, ми ж всі працюємо в віртуальному просторі, а нам треба, мені, тобі, всім нам, хто працює, вийти в реальний простір на величі. Тобто мітинг блогерів на Майдані, грубо кажучи. От блогерський мітинг такий, величезний, кілька десятків тисяч. От таке от.